Одяг мікс Шотландія десять кілограм. Ціна три тисячі дев'ятсот гривень. Це йде сорт Cream. Ось такий світшотик з капюшоном попадається. Тут йде різний одяг, тому і є мікс. Ось такий класний світшотик. Речі йдуть абсолютно майже новесенькі. Це йде розмір L. Далі йде ось такий кардиганчик. Далі йде такий светрик під шийку. Дуже гарний. Розмір, <clears throat> розмір тут М. Наступні йдуть штани на резинці. Вони йдуть ось такі. Розмір тут не пише, вони йдуть такі тепленькі. Далі йдуть чоловічі спортивні штани L. Це йде якийсь бренд. Далі йде батничок на замочку, розмір ікс ель з капюшончиком. Ага, ще у нас тут є абсолютно новесенькі рукавички розміром М чоловічі. І також дві пари носків запаковані. Далі йде у нас ось така типу курточка, вона йде абсолютно новесенька з етикеткою. Розмір L. Ось така. Далі попалась ось така куртка дубльонка. Дуже гарна. Защіпається вона якось тут. Напевно, не знаю як. І ось така вона йде зсередини. Дуже тепленька, розмір іде L. Далі йде ось такий светрик. Розмір два ікс ель. Наступні йдуть спортивні чоловічі штани ікс ель. Adidas. Брендові штани. Знизу вони йдуть на... Тут розщіпаються, замочок є. Далі йде М, L, ось такий світшотик. Типу така травичка. Дуже гарна. Наступний йде чоловічий ікс ель. Далі йде батничок на замочку розміром М. Далі йде М, ось такий батник з капюшоном.
Далі попалась ось така класна курточка олімпійка, і вона йде абсолютно новесенька. Розмір тут, щось я не бачу, ну я думаю, це є Елька. Чоловічий такий дуже гарний. Наступний є світшотик, розмір ікс ес. Далі йдуть штани на флісі, спортивні. Знизу є резиночка, дуже теплі. Далі йде ось такий батничок чоловічий. Тут іде така блузка. Розмір не бачу, тут не пише. Ну, я думаю, десь два ікс ел. Гарний розмір. Далі йде ось такий шарфик зимний попався. Дуже класний, дуже тепленький. І остання моделька залишилася у нас іде ось такий батничок. Ціна три тисячі дев'ятсот гривень.